Ірина сиділа у своїй кімнаті та слухала, як мама читає казки у сусідній спальні її молодшій сестрі. Дівчинка розуміла, що Оленка ще маленька, і їй потрібно більше материнської любові та турботи. Але вона не могла згадати, щоб мама колись так само спілкувалася з нею. Навіть батько ставився до неї холодно, і це було видно неозброєним оком. Іноді Ірина думала, що вона ще просто надто маленька і всього не розуміє. Мама говорила їй, що Оленка молодша і Ірина, як старша, повинна нести відповідальність за свою сестричку. Її час від часу залишали грати з малечею, і вона намагалася зробити все, щоб заслужити похвалу від батьків. Але ті забирали Олену, коли завершували свої справи, а замість похвали не було нічого. І Ірині нагадували тільки про те, що вона старша, хоча різниця у віці була всього 3 роки. Коли Ірина пішла до школи, вона почала заздрити іншим дітям, які виконували домашні завдання разом із батьками, або ж приносили гарні вироби, зроблені всією дружньою сім'єю. Дівчинка сподівалася, що колись мама або тато захочуть з нею позайматися, але вони щоразу говорили одне, що занадто втомлені на роботі, а ще треба купати Оленку і заплітати її довге волосся. Сестричку ніколи не стригли, і Ірина заздрила тому, що в 4 роки у неї була гарна довга коса, за якою батьки ретельно доглядали, ніби вони були зобов'язані це робити. А згодом Оленка також зрозуміла, що її люблять більше, і почала цим користуватись. Вона вже не просто просила Іринку погратися з нею, а навіть топала ніжкою і шантажувала. «Я скажу мамі й татові, що ти зі мною не граєшся і тебе покарають». Ірина почала почувати себе чужою у сім'ї, яка начебто була люблячою, але не до неї. Іграшки, які Ірина отримала від батьків на день народження чи Новий рік, незабаром часто виявлялися зламаними Оленкою. А мама тільки казала: краще стеж за своїми речами, щоб вони не валялися по всьому будинку. Мама не сварила молодшу доньку за те, що та брала іграшки Ірини і псувала їх, і це ще більше засмучувало старшу сестричку. З дитинства Іринка розуміла, що вона має захищати себе сама і вчитися всьому самостійно. Вона старанно навчалася в школі, отримувала гарні оцінки. Час від часу тато її хвалив і запрошував погуляти в парк. Проте зазвичай він купляв їй морозиво і пропонував погратися на галявині, а сам пив пиво з другом і сміявся з якихось жартів, які дівчинка не розуміла.
Вона ж сідала на травичку, спостерігала за комахами, насолоджувалася співом пташок і милувалась красою природи. Ірина захоплювалась тим, як влаштований світ, і дуже хотіла в майбутньому стати корисною для природи. Закінчивши школу, Ірина вступила на факультет біології. Їй дуже хотілося робити нові відкриття, які допоможуть зберігати природну гармонію, яку постійно порушують люди. Вже на третьому курсі її дослідженнями зацікавились і їй запропонували роботу в великій лабораторії. Такому місцю можна було тільки позаздрити. І Ірина раділа, що саме їй запропонували допомагати лаборанту. Лаборант виявився дуже цікавим чоловіком. Він був старший на 10 років, але дівчина до безтями в нього закохалась. І здавалось, що це взаємно. Оскільки Ірина жила в гуртожитку, щовихідних вона приїжджала додому, щоб побачитися з сім'єю. Дівчина допомагала Оленці підтягнути англійську, і часом їй здавалося, що вдома її чекають тільки заради цього. Отримавши свою першу зарплату, Ірина почала думати про переїзд з гуртожитку, щоб хоча б трішки виспатись, адже нічні гуляння сусідок по кімнаті та їхнє зневажливе ставлення до її права на відпочинок почали дівчину дратувати. Але коли вона приїхала на чергові вихідні додому, мама почала скаржитись на проблеми зі здоров'ям, і їй не вистачало грошей на лікування. Занадто вдало збіглося те, що ця сума була в Ірини, і дівчина без вагань віддала гроші матері. Я, мабуть, повернуся жити до вас, бо жити в гуртожитку мені вже набридло. Хай до університету й добиратися дальше, зате в лабораторію їздити зручніше, і я хоча б трішки відпочину, якось сказала Ірина, але мама різко її перебила. До квартири повернутися не вийде. Ми в кімнаті Олени ремонт почали робити, тому там тепер живе твоя сестра, а для двох кімната занадто маленька, тож живи далі в гуртожитку. Ірина стиснула губи і опустила голову. Вона не стала сперечатися, але зараз цей поділ між дітьми відчувався їй значно сильніше, аніж раніше. Їй було прикро, що саме вона виявилась непотрібною донькою. Повернувшись в гуртожиток і закутавшись у ковдру, дівчина почала думати, що вона зробила не так і чим взагалі не догодила своїм батькам. Можливо, вони сердяться через те, що вона на них не схожа. Сусіди часто казали, що вона не схожа ні на маму, ні на тата. А ось Оленка – точна копія мами. Можливо, саме тому її люблять набагато більше.
Зробивши глибокий вдих, Ірина намагалася не думати про це. Вона спробувала заснути, але шум сусідки, яка розмовляла по телефону, не давав їй цього зробити. Їй раптом захотілося піти і поскаржитись коменданту. Ірина жила звичайним життям, а от подруги з нею насміхалися. Втомлена після кількох годин сну, Ірина поїхала до лабораторії. Вадим, лаборант, якому вона допомагала з дослідженнями, одразу помітив, що щось не так. «Ти погано виглядаєш, в тебе щось сталося?» – запитав він. Ірина попросила вибачення і поскаржилась, що вона зовсім не висипається. Тоді Вадим запропонував їй переїхати до нього. «Ти нічого поганого не подумай, в мене є вільна кімната, і ти можеш жити там». Ірина задумалась, і їй стало навіть трохи сумно, адже вона думала, що Вадим запропонує їй зустрічатись. Але все одно його пропозиція її зворушила, і вона одразу сказала: «Я могла б платити за кімнату, але тільки з наступного місяця, адже всі гроші я віддала батькам. Не переживай, найкращою оплатою буде вечеря щовихідних. Я люблю смачно поїсти, але готувати не вмію. А жінки в мене поки що немає», – відповів Вадим. Ірина швидко погодилась, однак дівчина примудрялася готувати навіть у будні дні після роботи. І Вадим був дуже цьому радий. За 2 тижні, коли Ірина якось вивішувала білизну на балконі, Вадим підійшов до неї, і вони випадково торкнулися руками. Між ними промайнула іскра, і вони несподівано поцілувались. Вадим зізнався, що Ірина йому сподобалась з самого початку, але він боявся нав'язуватись до неї через різницю у віці 10 років. Так вони почали зустрічатися. Ірина не розповідала мамі, що вона переїхала з гуртожитку і почала жити з Вадимом. Вона була впевнена, що батькам байдуже до її життя. Вони навіть перестали запрошувати її в гості, а тільки інколи дзвонили і просили надіслати їй трішки грошей. А тобі не здається, що вони тобою просто користуються? Зазвичай батьки допомагають студентам, а не навпаки, зауважив Вадим. Ірина сама все розуміла, але їй було важко визнати, що вона була для них просто зайвою. Одного разу батьки попросили приїхати і допомогти поклеїти шпалери. Вадим запропонував поїхати удвох. Можеш мене познайомити з ними, а удвох ми швидше впораємось. Але Ірина не хотіла знайомити Вадима з батьками, боялася негативної реакції матері або ж ревнощів сестри. Вона допомогла з поклейкою шпалер, хоча сестра увесь цей час просто сиділа за комп'ютером. Коли роботу було завершено, Ірина зібралася вже їхати, але мама знову почала просити грошей, адже вони витратили всі гроші. «В мене немає грошей», – відповіла Ірина. Їй хотілося зробити Вадимові подарунок на день народження, і вона почувала себе ніяково, адже жила за його рахунок.
Як це немає? Ти ж працюєш, обурилась мати. Ірина не стримала себе. Якщо вам не вистачало грошей, то можна було б не купляти такі дорогі шпалери для Олени. Без нас ти б зараз ні ким була, сказала різко мати. Що ти сказала? Ірина не повірила власним вухам. Ой, ну й не вдавай, що ти не здогадувалась. Ми взяли тебе з дитячого будинку, бо довго не могли мати дітей. А потім я завагітніла Оленкою. Ми не повернули тебе, хоча могли, тож ти маєш бути нам вдячною все життя. Я вам нічого не винна, з гіркотою відповіла Ірина. Вона вибігла з дому. Вона була повністю розчавленою. Як вона доїхала додому Вадима, Ірина не пам'ятала. Вона просто потонула в його обіймах і розповіла всю правду. А Вадим пообіцяв, що завжди буде поруч і оточить її тією любов'ю, якої їй завжди не вистачало. Ірина обдумала все і прийняла непросте рішення – не нав'язуватись тим людям, які зовсім не цікавляться її життям. Однак вона залишалася вдячною батькам за те, що все ж таки її виховали. Після того, як вона отримала гроші за першу розробку, Ірина відправила частину грошей на рахунок батька і написала: «Тепер я вам нічого не винна». А відповіді вона не отримала, але її душа була чистою. Ірина почала нове життя з людиною, яка вже стала її чоловіком.